Вітаю всіх, хто полюбляє збирати гриби, лісові прогулянки та природу. Друзі, їхали, був такий дощ, а тут а, сонечко вийшло, але все мокре.
Волого, то й
Та-да-да, тут теж був дощик. Як нам сьогодні повезло, да? Я вже думав, сто відсотків будемо в дощовиках, але ні, ще й сонечко. Що там в тебе? Ух ти!
дубовик чи білий?
А ну, зараз подивлюсь. Здалечко як білий. А, дубовик, але гарний, Іріш. Ну. Не знаю, що буде сьогодні по грибочкам, але о, цього красення візьмемо. О. Гарна новина, що пішли все ж таки дощики. Ну не знаю, як сьогодні буде, бо цього дощику замало. От. Але по прогнозу зараз кожного дня обіцяють дощі. О! Так що впевнений, грибочки підуть. Ну, що сьогодні знайдемо, друзі? Ну, як завжди, все побачите. Сьогодні ми в нашому звичайному складі я, Іріша і наші собакени. Жекері, Більба і Марсель. Поки їхали, розоспалися воно ще, не розбіглись поруч з нами. Ну, де ви ховаєтесь? Грибочки. Знаходимося сьогодні ми на Прикарпатті, ближче до гор. Та запах такий, да, грибний-грибний.
Угу, дуже.
Дуже пахне грибами.
Чи то нам так хочеться, чи
Та-та-та, чи хочеться нам так, не знаємо. Та що так, що так. Та пахне, то й пахне. Лисички. А, воно одна, а воно друга. Де він, ця розвідка? Жека. Отже ж. А. Прокинувся. Почав бігати. Так, а, о, ще одна. І не видно було. Ховалася тут. Так, тут декілька штук ще бачив, але... Ну, і де я бачив? Десь тут. А, воно вони, з тої сторони. Поруч з лисичками воно під груздок стоїть. Ну, старенький такий вже. А це що у нас? Голубінка. Та, друзі, о, надломив шапку. Гарна. Молодесенька. До кошика. Де ви там є? Мої десь попереду. А, чую. Хто біля мене? Ні.
Пак... Більба! Що, нема? Є? Тю. Більба! Є? Фу. Більба ж нікуди не тікає. Це щось, напевно, був поруч десь в кущах. Не видно було його. Ух, що я побачив, друзі. О! Яка бочечка. Молоденький підосичник. Гарний грибочок. Міцний такий, важкий, осінній. До кошика. І йдемо далі. Ну де ж ви ховаєтесь-то, а? Ви бачите сьогодні як декілька лисичок. Що? А думав, Гріша щось каже. Підосичник, дубовік, сироїжка. І поки що все. Але гарна така осіння погода. Прогулятися одне задоволення. Ну, бачите, от такі маленькі лисички попадаються. Воно ще одна. Там декілька. Ну, не будемо їх чіпати, нехай, да, підростають. Так. А воно ще, бачите, лисичка. Впевнений, ще трошки, да, Іріш? І підуть осінні гриби. Нічого нема, друзі. Вирішили трошки повернутись, там є інший ліс. Більше такі хащі тут є і великі дерева. А там таких нема практично. Подивимось, що там. Да? Бо тут якось нічого, да.
Угу. Тут щось зовсім нема нічого. На жаль, на жаль.
Пішли, Марсюш, да. Ну, буває таке, друзі, що ж. Не кожного дня вдається зібрати гриби. Тим паче зараз такий, начебто, вже вересень, да? Повинні бути, але дуже довго не було дощиків. І щоб грибничка прокинулась, треба ще, щоб пішли дощі. Повторюсь, обіцяю, так що все буде. <laughs> Поки йшли, друзі, до цих хащиць, нічого більше. А тут, воно, бачите, тільки підійшли і от такий гарнюн.
Більба, йди сюди.
О, та ви що? Один, але який, а? Гарний гриб. До кошика. Так, ну що, подивимось тут, да? Щось знайдемо гарно, не знайдемо, теж гарно. Да, Марсюш? <laughs> Собакен. Ще трошки погуляємо. Та й супер. От такого, друзі, поодиноко лисички нам зустрічаються. О. А ну, ще декілька штучок.
А в тебе що? Теж нічого, да?
Щось цього разу муховичок нас щось не порадував.
Угу. Ще декілька штучок. О, гарна лисичка така. Вона ще стоїть. А! Треба уважно дивитись, бо ховається під листочком. О. Ну дійсно так пахне грибницею. Більба, йди сюди. Жека, пій водички.
Не можу я.
<laughs> Так, зупинилися, нехай поп'ють водички. Друзі, будемо виходити ми на стежку, да йти до машини. Воно, бачите, два підосичника, трошки лисички, дубовик і одна сироїжка. Такий наш сьогоднішній грибний улов. Ну а з вами, друзі, як завжди, до зустрічі в лісі.